Доброго ранку, благословенного Богом дня, мирного неба, здоров'я, сил. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією» разом з вами. Я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день для життя, і Він подарував нам обітниці, залишив їх для нас у своєму слові. Це єдина наша надія. Господь сьогодні, навчаючи нас, хоче, щоб ми зрозуміли, що не просто покликати ім'я Господнє і бути спасенним, але і життя християнина має нести певний вплив. Послухайте вірші, записані у Тита, це послання апостола Павла до Тита в другому розділі 7 та 8. У всьому самого себе подавай як приклад добрих діл, у постійному навчанні непорушність, чистоту, у здоровому і бездоганному слові, щоби супротивник засоромився, не маючи нічого поганого проти нас сказати. Життя Христа було постійно зростаючим безмежним впливом, котрий пов'язував його з Богом та усією людською сім'єю. Через Христа Бог оточив людину таким впливом, який робить для неї неможливим жити винятково для себе. Кожний з нас пов'язаний зі своїми ближніми, частиною великого Божого цілого, тому маємо взаємні зобов'язання одне перед одним. Жодна людина не може бути незалежною від своїх ближніх, адже благополуччя кожного впливає на інших. Божа мета полягає в тому, аби кожен відчував себе потрібним іншим і намагався сприймати їхню доброту до їхнього щастя. Своєю атмосферою ми свідомо або несвідомо впливаємо на кожну людину, котра вступає з нами в контакт. Наші слова, вчинки, одяг, поведінка, навіть вираз обличчя – усе має вплив. Якщо своїм прикладом ми допомагаємо іншим розвивати принципи добра, то даємо їм силу чинити добро. У свою чергу, вони поширять цей вплив на інших, а ті іще на інших. І так через наш неусвідомлений вплив тисячі можуть одержати благословення. Характер – це сила. Мовчазне свідчення правдивого, безкорисливого, побожного життя справляє майже нездоланний вплив. Відкриваючи у своєму житті характер Христа, ми співпрацюємо з Ним у справі спасіння душ. І саме завдяки прояву Його характеру у нашому житті ми можемо співпрацювати з Ним.
Що ширша сфера нашого впливу, то більше добра можемо робити. Коли люди, котрі називають себе Божими слугами, його послідовниками, наслідуватимуть приклад Христа, упроваджуючи принципи закону у своє щоденне життя, коли кожний їхній учинок свідчитиме, що вони люблять Бога понад усе і ближнього як самого себе, тоді Церква Христа матиме силу пробудити світ. Проте ніколи не слід забувати, що не меншою мірою вплив може бути силою до зла. Втратити власну душу – це жахливо, але ще жахливіше – спричинити загибель інших душ. Лише завдяки Божій благодаті ми можемо правильно використовувати цей дар, тобто мати божественний вплив. Але це може бути тоді, коли серце очищене. Подивіться, цікавий вірш, послухайте, у першому соборному посланні Івана в 3 розділі ми читаємо. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, яким Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. Я думаю, що ви зрозуміли, тут відкрита робота для людини. Вона, тобто людина, має подивитися на себе у дзеркало Божого закону, побачити вади свого морального характеру, відкинути свої гріхи, обмивши одяг свого характеру в крові Агнця. Заздрість, гордість, злість, обман, ворожнеча, переступи будуть видалені з серця, що приймає любов Христа і плекає надію уподібнитися Йому, коли ми побачимо Його таким, яким Він є. Релігія Христа очищає і облагорожує того, хто по-справжньому сповідує її, яким не було б його становище в житті чи його зв'язки. Люди, які стали освіченими християнами, піднімаються над своїм природним і надбаним характером і отримують велику розумову і моральну силу. Таким чином, грішні, деградовані, через гріх люди завдяки заслугам свого Спасителя можуть зайняти високе становище і лише трохи поступатися ангелам.
Однак євангельська надія не спонукає грішника дивитися на спасіння Христа як на нічого не варту благодать, яка дає йому право і далі безкарно порушувати Божий закон. Коли світло істини осяває розум грішника, і він повністю розуміє вимоги Бога і тяжкість своїх беззаконь, він виправляє свої шляхи, стає вірним Богу завдяки силі, котру отримує від свого Спасителя. І надалі живе новим, чистим, я б сказав так, святим життям. Перед нами стоїть робота. Робота з перетворення характеру за божественним зразком. Усі нечестиві звички потрібно залишити. Нечисті повинні стати чистими серцем. Самолюбні повинні позбутися від свого егоїзму. Горді повинні видалити свою гордість. Самодостатні повинні подолати свою самовпевненість і усвідомити, що вони ніщо без Христа. Ми повинні підтримувати живий зв'язок з Богом, а це можливо тільки через Його Слово. Уперте і непокірне серце може зачинити свої двері для ніжного впливу Божої благодаті і для будь-якої радості у Святому Дусі. Але шляхи мудрості – це шляхи приємні, і всі стежки її випромінюють мир. Що тісніше ми пов'язані з Христом, то сильніше в наших словах і вчинках проявлятиметься упокорююча, перетворювальна сила Його благодаті. Сильніше буде вплив Його на цей світ. Свідчення живе буде, що любов Божа живе в такому серці. І я хочу молитися з вами, дорогі друзі, щоб Бог допоміг, щоб цей вплив Святого Духа перетворив усі наші серця на добро. Боже милосердний, святий, праведний і добрий, ми в це рано складаємо щиру подяку Тобі за те, що Ти підняв нас від сну, що Ти подарував нам цей день, що Ти, Господи, відкрив наші очі і наш слух до Слова Твого Святого. Ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти побудив наше бажання дивитися цю передачу, в якій ми почули святі настанови, як нам удосконалити свій характер. Ми так би хотіли мати його таким, як у Тебе, Ісусе, тому благаємо Тебе, щоби Ти нам допоміг у цьому, щоби Ти дав ту силу благодаті, яка навчить нас жити таким життям, щоб ми перемогли все Твоєю силою в своєму серці і були Твоїми послідовниками, справжніми Твоїми послідовниками.
Ми дякуємо Тобі за почуту молитву, дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти звершив на Голгофі. Дякуємо Тобі за приклад життя, що, живучи в цьому світі, Ти завжди зберігав мир і святість. Ти завжди, Господи, показував, що Ти є не від світу цього. І навіть розпинаючи Тебе, сотник побачив, що Ти є людина. Боже дорогий, допоможи і нам бути людьми. Сьогодні, коли люди спотворили образ Твій у своєму єстестві, Господи, допоможи нам бути людьми з великої літери, Твоїми послідовниками, бути громадянами Царства Твого уже сьогодні. Разом із тим ми просимо Тебе, Господи, щоби Ти подарував мир у нашу країну, щоби ніхто не гинув і ніхто не страждав. Тому почуй молитви всіх, хто проситься у Тебе, почуй молитви тих, хто благає, хто страждає, хто хворіє. Не залиши милості своєї, Господи, але більше всього просимо, дай живу надію, щоби жити цим життям з Тобою, померти з Тобою, воскреснути з Тобою і жити вічність з Тобою. Це наша молитва. І просимо це в Отця через ім'я Ісуса Христа, а Богу нашому подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Якщо би ми продовжили читати у посланні апостола Павла до Тита, він сказав чудові слова, що нині з'явилася благодать Божа, яка навчає нас, як благочестиво жити у теперішньому віці. І дійсно, це не просто, друзі дорогі, тому що аморальність зашкалює, деградація зашкалює. Тепер проявляти характер Божий не так-то просто. Ти будеш виглядати не того кольору, який хочуть бачити люди. Тому сьогодні варто, відкривши своє серце Ісусу, попросивши у Нього сили, бути Його послідовниками, не дивлячись ні на що, а в іншому разі ми можемо втратити все. Я, як завжди, пропоную ніколи ціною тимчасового життя, життя болів, страждання, переживань і на кінець смерті не пропустити і не віддати вічність, а прийняти її в Ісусі Христі. Будьте благословені Господом. До побачення.